Кирил Барціховський, ринохірург, лікар-отоларинголог, засновник безкровної лор-хірургії у місті Вінниця. Медичну освіту здобував у Вінницькому національному медичному університеті імені Пирогова. Одружений, має дві доньки. Полюбляє подорожувати. Життєве кредо – повір у себе навіть тоді, коли у тебе ніхто не вірить. Працюй наполегливо та плідно, але не забувай мріяти і здійснювати мрії.
Я почну з того, що завжди, знаєш, там запитую знайомі, чи навпаки знайомі розказують, що там був в лікаря, в мене цей там тонзиліт, да.
Ага. Тонзиліт. Тонзиліт. Бачиш, добре, що ти навіть про таке не знаєш.
Хронічний, там не хронічний. Ну, мені з мою штукенцію. <laughs> І добре, щоб не знати. Дивіться, що це взагалі таке? Що підрозумівається під цим, коли люди приходять так і там чи хваляться, чи що кажуть, що в мене цей тонзиліт?
Хронічний тонзиліт.
Хронічний тонзиліт – це хронічне запалення мигдаликів, або як їх називають в народі гланди. Вони знаходяться в горлі, глибоко по бокам від корня язика.
Угу.
І хронічне запалення мигдаликів, воно буває досить докучає пацієнту, воно виснажує місцевий імунітет, воно сприяє тому, що в мигдаликах скупчуються всякі гнійні маси, так звані гнійні пробки. Все це пов'язано з тим, що мигдалики перестають нормально функціонувати. Мигдалики – це орган, винесений на периферію в ділянку ротоглотки для формування нашого імунітету.
Угу.
Це парний орган, і його задача – він поглинає в себе все, що потрапляє до нас з навколишнього середовища.
Угу.
Це все, що ми їмо, ковтаємо, вдихаємо, це мікрочастинки, там якась там пилючка, це віруси, бактерії, грибки, це їжа, все, що потрапляє до нас, воно і осідає так само в мигдаликах через маленькі дірочки в них, які називаються лакуни. І там відбувається процес знайомства, що це за інфекція, якщо це інфекція, і, відповідно, формування послідуючого імунітету. Потім все звідти, що там скопилося, воно непомітно для нас воно виходить. Оце така от основна функція мигдаликів, тобто вона більш як інформаційна функція. Мигдалик розуміє, що потрапило, і команда, да, по-простому для глядачів так пояснити, і що з цим робити, який формувати імунітет.
Що з цим робити?
А в меншій частині мигдалики також виробляють секреторний імуноглобулін Е, який також сприяє погіршенню адгезії, тобто прилипанню бактерій і вірусу на нашу слизову оболонку.
Угу.
От. Це в меншій мірі також їхня місцева захисна функція нашого організму. Ось. І тому хронічний тонзиліт – це така патологія, яка виникає внаслідок того, що мигдалик перестає нормально функціонувати.
До нього потрапляють різні бактерії, віруси. Він перетворюється більше з органу, який відповідає за формування імунітету, за цю інформаційну функцію, в орган як акумулятор інфекції.
Ага.
Інфекція потрапляє і там збирається, збирається, збирається. Евакуація природнім шляхом не відбувається і утворюються так звані ці гнійні пробки. Вони призводять до гнійного запалення, до спайок, до рубцевих змін. І чим далі з роками, тим гірше цей мигдалик починає функціонувати. І коли він виступає як акумулятор інфекції у нас в горлі, то, відповідно, наш організм починає боротися сам з собою, сам бореться зі своєю інфекцією, з цими двома акумуляторами у нас в горлі. І це теж виснажує організм, і люди починають що? Часто хворіти. Найменше хто якийсь там період ГРВІ, і все горло, холодного випив горло, ангіна. Тобто це вже загострення цього хронічного тонзиліту, це ангіна. Вона проявляється як вже гострий тонзиліт.
Кирил, згадалась така історія, <laughs> яку я почула від старшого покоління, від своєї мами, про те, що колись, будучи маленькою, її прив'язали до крісла і якимись спеціальними приборами видаляли, виймали.
Смішна чи ні?
Я не знаю, як те все відбувалося, і добре, що не знаю, видаляли їй ті гланди. Я не знаю, чи потрібно було взагалі це робити. Чому так?
Поспішати, не поспішати.
Чому раніше це ставалося так часто, і люди вже котрим там за 50-60, вони без гландів живуть?
Може, можна врятувати там, не знаю.
Практично всі, да, більшість.
Так, так.
Колись існувала так звана мода видалити мигдалики. Вважалося, що цей орган не потрібний для нашого організму, він тільки шкодить, і за нього тільки хворіють,
Угу. Нормально так.
Ага.
і от потрібно позбутись. І ця мода тривала до кінця 90-х, десь початку 2000-х років. Я ще частково, ну ні, я вже не застав, я вже трошки пізніше вже пішов навчання.
Ви вже з гландами.
Да.
Да-да-да.
Ні, особисто я без, але це окрема тема, ми поговоримо. <laughs>
Да-да-да.
Так ось, і була така мода, їм видаляли всіх наліво-направо. І дійсно, ці люди старшого віку, вони, більшість з них не має мигдаликів. І був такий як сталий міф, що мигдалик він не потрібен. Це не є правда. А зараз, на сьогоднішній день, трошечки інший міф. Зараз кажуть, якщо мигдалики видалити, у вас не буде імунітету, ви будете часто хворіти, і це теж не є правда.
Мгм.
І було б дуже цікаво розібрати оцю кухню. Мигдалик – це орган для формування нашого імунітету. Якщо він працює, він потрібен. Якщо він не працює, він не потрібен, його потрібно позбутися. Їхню функцію заберуть інші. У нас є ще інші мигдалики, не тільки піднебінні.
Мгм. Ага.
У нас є язикоглоточний мигдалик, у нас є трубні мигдалики, у нас є лімфоїдна тканина задньої стінки глотки. І вони теж цю функцію можуть виконувати. Тому в кого мигдалик не функціонує і він виступає як акумулятор інфекції, ми його забираємо з вашого організму, і цю функцію забирають на себе вже ці інші структури. І імунітет працює, і все нормально. І люди часто не хворіють, і вони здорові, вони їдять морозиво, п'ють холодну газовану воду, і в них немає ніяких ангін. Тому тут треба чітко визначити критерії. Вони свою функцію виконують, не виконують, вони потрібні вам, не потрібні. І вже тоді прийняти рішення, видаляти чи не видаляти. А друга тема досить цікава, ви затронули, які методи були видалення мигдаликів. Я сам на собі пережив отакі методи, які ви розповідали.
Коли тебе прив'язують і, грубо кажучи, рвуть, так як воно насправді це відбувається.
Ну, це дуже страшно насправді.
Рвуть, і куча крові, ти потім не можеш відкрити рота протягом кількох днів, ти харкаєшся кров'ю в подушку, лежиш в стаціонарі до тижня, і це було досить дійсно тяжко.
Ого.
Ось. Зараз, звичайно, методи видалення мигдаликів, вони в нас вже завдяки, в тому числі і нам, вдосконалились, покращились, і ми не соромимось признати, що ми перші в Вінниці, які впровадили вже 11 років тому безкровне видалення мигдаликів методом плазменної хірургії.
Ага. А є взагалі шанс врятувати, якщо там мигдалик хворий, чи все-таки більше вже до видалення?
В нас, в лор-лікарів, є чіткі критерії, коли ми визначаємо, потрібна операція чи не потрібна. Один з критеріїв – це частота ангін. Тобто, якщо мигдалик з хронічного свого захворювання переходить в гострий стан, тобто ангіна – це загальне інфекційне захворювання, але воно проявляється на горлі, мигдаликах. Висока температура, лімфоузли, болить горло, неможливість відкрити рота, нальоти, нашарування, оце такі прояви клінічні, аналізи крові, зміни і так далі. От коли цих моментів, епізодів на рік відбувається 7 і більше, або, так трошки складно, або 5 епізодів за один рік протягом 2 років, оце є чіткий показ видалити мигдалики. І другий показ – це коли ми можемо доказати, що мигдалики є акумулятором інфекції, а саме стрептококу. Ми його боїмося більше всього, тому що він може через мигдалик проникати в організм. Гуляючи по організму, він може знайти собі органи мішені, які він хоче вразити, і створити проблему. Серцево-судинна система, нирки, суглоби, ревматизм. Оце то, що ми боїмося. Тому якщо мигдалики є вхідними воротами для стрептококу і його неможливо вилікувати, їх потрібно позбутись, тому що це може закінчитись досить негарно, недобре. В плані,
Кирил, а поради ще від вас нашим глядачам, як все ж таки вберегти своє горло і не стати частим пацієнтом у лікаря Лора, тобто у вас. Приходити просто на профілактичні огляди, якщо це потрібно, на якісь консультації.
ну, в мене так склалося останніми роками, що до мене вже приходять пацієнти, які лікувалися там, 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 перепробували всі методи, немає вже результативності ніякої, і вони вже втомилися, скажімо, доглядати свої мигдалики, і я вже займаюся більше як їхнім видаленням.
Угу.
Але, звичайно, якщо я бачу, що у пацієнта є шанс врятувати мигдалики, я завжди пацієнта скерую. Тобто краща операція та, яку вдалося уникнути, особливо в дорослих, тому що видалити мигдалик дитині – це відносно простіше, ніж коли цей хронічний процес вже там 20-30 років. За рахунок хронічного процесу більше спайок, більше рубців і гарно, безкровно видалити мигдалик, навіть цим сучасним методом, який я назвав, це все одно буде складно, це буде непросто. Тому, звичайно, скажімо, потрібно Максимально старатись його зберегти. Як це робити? Є різні методи профілактики. От. Ну, пацієнтам з хронічним тонзилітом не можна перехолоджуватись, їм не можна там зловживати холодним, газованим і так далі. Там, подразнююча їжа теж може спровокувати загострення цього хронічного стану. Їм важливо профілактувати, можна проводити курси консервативного лікування. За кордоном, там, в європейських країнах це не дуже розповсюджено. В нас, слава Богу, цим лор-лікарі, саме лор-терапевти, вони цим займаються. Це і промивання місцеві, змащування, мікромасажі мигдаликів, щоб покращити евакуацію його вмісту. Тобто ці гнійні пробки, щоб вони там не сиділи, і, вибачте, не гнили, їх треба звідти забрати з того мигдалика. Тобто механічно просто звідти їх спеціальними канюлями, присосками, там є різні ці апарати для промивання. І знову ж таки, якщо пацієнт проходить ці профілактичні курси і його загострення хронічного тонзиліту стають все менше, менше, рідше, рідше, цю ситуацію можна тягнути. А є пацієнти, які приходять, кажуть, дівчина приходить молода і каже, я тиждень не помила свої гланди, не походила до лікаря, і все, в мене вже неприємний запах, я вже не можу піти на побачення, в мене вже і зуби всі гарні, все в неї гарне, а запах неприємний. Саме з мигдалика.
Ага.
Вона каже, я вже втомилася, я цих курсів вже десяток пройшла, толку немає, давайте вже їх позбуватись. Бувають і такі випадки. Це вже відносні покази до видалення, коли немає ефективності від консервативного лікування. Але, звичайно, цим пацієнтам їм тяжче жити, бо вони обмежені. Вони обмежені, там, хочуть холодного, хочуть морозива, вони не можуть собі цього дозволити, тому що в них зразу, буквально там, через кілька годин вже починається проблема з горлом. От, тому в таких випадках і по відносним показам також можна подумати про те, щоб їх забрати, і людина собі могла жити повноцінним, гарним життям і часто не хворіти, тому що вже не буде акумулятора інфекції, який буде виснажувати ваш особистий імунітет, і ви будете часто хворіти навіть при банальних цих простудних захворюваннях, там, сезонних цих. Ось, тому підхід такий.